Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Зв'язком, як завжди, незрозуміло що. Значить, ми з вами дуже рідко зустрічаємось. Зараз, я думаю, що всі розуміють причини цього, але новин в країні не менше, з кожним днем їх все більше. І я вважаю, що вони важливі, ми маємо про них говорити. Давайте почнемо з того, що сьогодні у всіх на вустах, це те обговорення додаткової плати в 30 тисяч гривень, оця премія для військовослужбовців. Я б хотіла вам зачитати коментар голови РНБО, тому що якби він прокоментував цю ситуацію на рахунок цих виплат, і давайте будемо розбиратися. Значить, поправки у законі стосуються лише військових прокурорів та співробітників служби судової охорони. Центр протидії дезінформації при РНБО повідомляє, що у мережі поширюється повідомлення про нібито скасування виплат в 30 тисяч гривень військовослужбовцям, які перебувають в тилу. Про це розповіли в прес-службі Центру протидії дезінформації. Там зазначили, що поправки в законі стосуються лише військових прокурорів та співробітників служби судової охорони, про що говорить постанова Кабміну номером 43 від 20.01.2023 року. Так уряд скасував їм доплату в 30 тисяч гривень на період війни. Також повідомляється, що від 1 лютого 2023 року будуть збільшені розміри щомісячного основного грошового забезпечення без додаткової винагороди. Тобто оці 30 тисяч, 50 тисяч і 100 тисяч вони залишаються незмінними, а сама заробітна плата для військових збільшується. Таким чином, щоб мінімальний його рівень для бійця ЗСУ, бійців Нацгвардії та ДПСУ становив не менше 20 тисяч 100 гривень. Ну, от така от інформація від РНБО. Тобто, я вже знаю, що є петиція від військових, яка вже набрала необхідну кількість голосів, про те, щоб не було зняття цих доплат, але, як бачите, їх і немає. Тобто, інформацію потрібно перевіряти, читайте, будь ласка, постанови, читайте трошечки юристів, тому що це вже було роз'яснено, і дуже прикро, що ми такими моментами саме граємо на руку своєму ворогу. Ну, але ворогу на руку грає не тільки дезінформація, ворогу на руку дуже гарно грають і наші злодюги. Я думаю, що ви прекрасно бачите кількість обшуків. У нас в Україні, напевно, з'явилися якісь чудодійні американські окуляри, які саме от зараз СБУ раз, натягнули, все бачать, всіх обшукують, розуваються прям. Ну, давайте без сарказму, давайте по факту, тому що Справа важлива, але треба говорити. Значить, читаю вам дуже цікаву таку публікацію, знайшла, і буду вам читати. ДБР взяло групу за яйця. Арахамія пояснив затримання осіб, які постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. Давид Арахамія пояснив, що в схемі із закупівель яєць по 17 гривень розставили крапки над «і». Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія прокоментував затримання ДБР осіб, які постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. ДБР взяло групу за яйця. В схемі із закупівлі яєць по 17 гривень працювали постачальники і відповідальне за матеріальне забезпечення частини. Всього 5 осіб. Їм готують підозри і клопотання про взяття під варту. Всі, хто хотіли нажитись на війні, обов'язково наживуть собі неприємності. І це лише початок. Кінець для мародерів буде набагато страшнішим, зазначив Арахамія. Судово-юридична газета ДБР спільно з СБУ викрило і затримало злочинну групу, яка привласнювала кошти, виділені на харчування військовослужбовців Збройних сил України. ДБР затримало чергову злочинну групу з 5 осіб, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин ЗСУ. Також затримано військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Сума встановлених збитків держави від діяльності цієї групи на цей час сягає понад 4,6 мільйона гривень. Зекономлені кошти, які перераховувало Міноборони на рахунки суб'єкта господарювання, учасники схеми ділили між собою. За даними ДБР, зловмисники серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони, а також вигадували інші схеми привласнення коштів. Ну, і тепер читаю вам друге повідомлення, а ви висновки зробите самі з усього цього. Значить, скандал в Міноборони з харчуванням. Резніков роз'яснив про яйця по 17 гривень за штуку. Міністр оборони Олексій Резніков назвав останній медійний скандал довкола начебто завищених цін на харчування для військових штучною інформаційною атакою під вигаданим приводом. Він детально відповів на усі закиди і пояснив, чому, за його словами, завищення цін на харчування військових немає. Свою заяву він опублікував у Фейсбуці перед засіданням профільного комітету Верховної Ради за участі представників НАБУ, ДБР та СБУ, де мають розглядати останнє розслідування журналістів щодо харчування в українському війську.
Резніков заявив, що всі звинувачення є необґрунтовані, і вказав на неточності та помилки, яких начебто припустилися журналісти у своїх висновках. Крім того, він заявив, що передача таких документів журналістам є службовим злочином. Оскільки жодної фактичної складової у претензіях немає, крім маніпуляцій, найочевиднішою ціллю виглядає спроба підриву довіри до Міноборони у дуже відповідальний момент. А це вже не просто службовий злочин, підкреслив міністр. То з цього всього, з цих двох статей, я не можу зрозуміти, хто нам навішує на вуха все те, що нам навішують. Чи то міністр оборони не на своєму місці і не розібрався, хто у нього там краде, чи то СБУ фальсифікує сама справу на Міністерство оборони. Що ж відбувається? Хто ж нам пояснить, да, звичайним простим українцям? Бо стільки разногласій, що й не знаєш, кому вірити. Ну, інформації ще є дуже багато, дуже цікавої. Я б хотіла вам зачитати про звільнення. Значить, уряд одночасно звільнив все керівництво Державної митної служби. Тобто рік, поки йде повномасштабне вторгнення, заїжджала гуманітарка, виїжджали люди, вивозили цінності, вивозили гроші. Цього дуже багато всього було. Було дуже багато конфіскату на митниці, який зникав. Багато всякого всього. Гуманітарка та ж сама, ще раз про неї скажу. І аж зараз, через рік, аж коли запрацювала комісія з Америки, аж тоді всім розвиднілось і почали всіх звільняти. Кабінет міністрів України на засіданні в середу 1 лютого звільнив все керівництво Держмитслужби. За інформацією народного депутата Олексія Гончаренка, уряд звільнив виконувача обов'язків голови Державної митної служби В'ячеслава Демченка, а також першого заступника Шуцького. Гончаренко також повідомив про звільнення заступника голови Руслана Черкаського, однак виявилося, що його не звільнили, а відсторонили. Колишній прикордонник В'ячеслав Демченко виконував обов'язки голови Державної митної служби з 5 листопада 2021 року. Ну, майже рік проработав. Молодець. За кілька годин до цього звільнення керівництва митниці анонсував голова фракції «Слуг народу» у Верховній Раді Давид Арахамія. Пізніше представники уряду в парламенті Тарас Мельничук підтвердив звільнення Демченка і Шуцького і уточнив, що Руслана Черкаського не звільнили, а відсторонили.
Їх дуже багато усіх повідсторонювали, а ще дуже багато їх написали заяви за власним бажанням. Всі звільняються, всі тікають, уходять, там, чи як це правильно назвати, я навіть не знаю. Але чого ж нікого не садять? От, ну, нам президент, я просто пам'ятаю, я думаю, предвиборчу кампанію всі пам'ятають, коли президент говорив, прийде весна, будемо садити. То я просто вже по цих веснах трохи збилась, якою саме весною садити будемо. Може, цією вже врешті хоч когось посадять, бо стільки грошей по матрасах, скільки зараз їх є. Я думаю, що ви бачили той злощасний матрас, з якого доставали цілу купу грошей. А ще скільки є тих матрасів, а? А втряснути б всіх. Значить, є відповідь президента на, ну, всі ж ми знаємо, що посилили відповідальність для військовослужбовців. Закон номером 8271, підписаний президентом, він уже набрав законної сили. І хочу вам зачитати коментар президента і прокоментую свою думку, вам скажу. Значить, президент Володимир Зеленський відповів на петицію з проханням ветувати законопроект 8271, який посилює кримінальну відповідальність військових. Про це йдеться у відповіді на петицію на сайті президента. Підписаний мною закон номером 8271 спрямований на покращення стану військової дисципліни та правопорядку під час несення військової служби, підвищення бойової готовності військових частин та їх спроможності виконувати визначені завдання задля захисту вітчизни. Зеленський додав, що при прийнятті рішення про підписання врахував позицію головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та командирів військових частин. Зокрема, у військовому керівництві вважають, що цей закон дозволить уникнути необґрунтованих втрат особового складу. Також він закликав Кабмін вдосконалити механізм застосування до військових відповідальності за правопорушення. Зеленський заявив, що розділяє переконання у тому, що ці покарання мають застосовуватись з урахуванням індивідуального характеру юридичної відповідальності, степеня тяжкості вчиненого правопорушення, принципів справедливості та верховенства права. Водночас він назвав запорукою боєздатності військових підрозділів, у тому числі дотримання військової дисципліни. Значить, ну, цей закон президентом був підписаний 24 січня. Тепер скажу вам свою думку. Дисципліна потрібна, обов'язково, без дисципліни ніколи нічого не буде. Але поки придумують дисципліну для військових, які давали клятву на вірність нашій державі. То чомусь всі забувають придумати відповідальність для депутатів, які теж давали клятву на вірність нашому народові, на служіння йому, а не на утиски цього народу в усіх сферах. Тому, перш ніж під час війни придумувати кримінальну відповідальність, бо я бачу, що розслабились, бо якось рік повномасштабного вторгнення хлопці воювали, дівчата, і без відповідальності. Для тих командирів, які відправляли їх без нічого на танки, теж відповідальності ніякої нема. Хто з них покараний? Мені от люди скинули відео, я думаю, що ви його теж бачили, але його банять, те відео, кругом його видаляють. Це 116-та бригада Полтавської ТРО. От подивіться, будь ласка, прогугліть собі, що воно таке, тому що я закинула його і в TikTok, і закинула в Facebook, і кругом його просто повидаляли. А там, виявляється, дуже цікава ситуація. Там в дійсності ніяких тренувань не відбувалось, ніякої підготовки не було. І це не лише 116-та бригада. Таких бригад дуже багато. У мене зараз багато моїх знайомих теж знаходяться по таких бригадах. Я неодноразово про це говорю, що немає підготовки належної. Тому, хлопці, будь ласка, всі ті, хто знаходиться зараз на навчаннях і вас нічого не вчать, пишіть рапорта, що ви не вчились, не знаєте, не вмієте, тому що це безпосередньо ваше життя. Ці рапорта фотографуєте, відправляєте рідним, фотографуєте, відправляєте на Міністерство оборони. Потрібно цим трошечки пошуршати. Бо коли я побачила оця 116-та бригада, і один з командирів, там він, по-моєму, по матеріальному забезпеченню там головний, і він виїжджає, ну, слухайте, це вже прям смішно, на джипі Toyota Land Cruiser, вартість такого в районі 50 тисяч доларів, переводьте по цьому курсу. Ну, гарне забезпечення виявляється в нашій армії, якщо командири можуть так їздити, правда? Ну, дуже цікаво. Їхати жінкам практично по голові, бо вони прийшли спитатися, чого так, чого хлопці відправляли і все інше. Так не буває. Командир має відповідати за всі свої вчинки, обов'язково. Читаю вам далі. Ще таку цікаву інформацію <laughs> теж знайшла. Ой, не знаю просто, як на неї дивитися, але думаю, що маєте знати. Суд пробачив нардепу Слузі недостовірне декларування, бо той покаявся.
Вищий антикорупційний суд звільнив народного депутата 9-го скликання від кримінальної відповідальності за недостовірне декларування у зв'язку з його дійовим каяттям. Такий молодець. Ну, знаєте, колись мене так вчили, що береш листочок бумаги чистий, і отак зіжмякав тісненько, а потім розрівняв і попросив в нього вибачення. Я думаю, що листок розрівняється, правда? <coughs> Колегія суддів ВАКС задовольнила клопотання народного депутата 9-го скликання та звільнила його від кримінальної відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України. Ім'я народного обранця не називається, але за даними джерел мова йде про нардепа від фракції «Слуг народу» Володимира Гевка. Повідомляється, що суд врахував позиції учасників, зокрема думку прокурора, який підтвердив існування обставин сприяння у розкритті кримінального правопорушення. Сам вчинив, сам покаявся і все йому сняли. Молодці. Кругова порука в дії. А ми з вами в рожевих окулярах, вони там в американських, а ми в рожевих. І дивимося, нам показують це кіно, крутять там з цими обшуками, з цими звільненнями, з цим всім. А ми ж таки маємо роти відкрити і все це гарно ковтнути. Ну, я думаю, що люди у нас трошечки вже змінилися. <clears throat> І ця війна змінює нас з кожним днем. І я думаю, що оцих корупційних діянь в нашій країні більше не буде. І вірю свято в те, що ця війна скоренько закінчиться, наші хлопці повернуться і будемо наводити ці порядки, того що вже просто отут, доста вже все. Значить, ще хотіла вам таку теж цікаву інформацію зачитати. Ну, вона, як завжди, актуальна, про світло, бо ж куди ж ми без світла? Я вам зачитувала коментарі одного обленерго, зараз зачитаю вам коментарі обленерго зі Львова. Чому вводять графіки відключень, якщо кількість спожитих кіловат-годин не зменшується? Тобто це те саме, що я говорила вам ще спочатку, що платіжки у нас з вами не зменшаться. Значить, вимкнення за графіками не мають на меті зменшити загальне споживання електроенергії. Пам'ятаєте, як було? Економте! Люди, економте самі, не включайте все, економте. Помните? Було. А тепер виявляється, що економити то не треба. Тепер далі. Значить, Зменшити загальне споживання електроенергії кожного споживача за день, місяць чи рік. Відключення здійснюються для того, аби забезпечити баланс між виробництвом та потужністю споживання електроенергії в режимі реального часу, показником якого є частота в енергосистемі 50 Гц. Про це інформує Львівобленерго. Тобто в енергосистемі має зберігатись постійна рівність між тим, скільки електроенергії виробляється в цю хвилину і скільки споживається, адже електроенергію неможливо згенерувати і залишити на потім, як запас води. До атак на енергосистему кожного дня вранці та ввечері суттєво збільшувалась потужність споживання. Все вмикали в розетки, адже збирались на роботу або приходили додому. І це зростання покривалось за рахунок теплових та гідроелектростанцій. А після обстрілів окупантів можливості виробляти і доставляти електроенергію до споживачів суттєво обмежені. Саме тому вводять графіки відключень, адже покрити всі потреби споживачів одномоментно немає можливості, якщо не впровадити вимкнень. Та частота зменшиться до критичного рівня, енергосистема припинить роботу, всі залишаться без електроенергії. На відновлення електропостачання підуть дні, а то й тижні. Чому ж тоді не зменшується загальний обсяг спожитих кіловат-годин в більшості помешкань попри графіки відключень? Тому що тепер електроенергію використовують не лише вранці та ввечері, а більш рівномірно протягом доби. Тобто люди включають, наприклад, пральні машини ту ж саму кількість разів, але не ввечері, як колись, а вночі чи вдень, коли подається електроенергія. Ну, те, що я вам казала, що кількість виробленої електроенергії у нас не зменшилась. Кількість споживання не зменшилась. Тобто все як було, так і є. І нагадуйте собі серпень місяць, коли було заявлено, що ми будемо продавати електроенергію, тому що вона є в надлишку. Потім, після атак на енергосистему, нібито продажу не стало. Але і скорочення вироблення цієї електроенергії теж не відбулось. І дефіциту вже нема. І економити вже не потрібно. А просто протягом дня, ну от ви ж люди такі непослушні, треба було або зранку, або вечором, а ви протягом дня все включаєте. А що як за день 10 разів те світло вимкнеться, по 4-5 годин його немає своїми графіками цікавими, то кожен раз запускається у вас все знову і знову. Ну, якось так. Я думаю, що ви розумні люди, ви прекрасно розумієте, що відбувається, ви прекрасно розумієте ті перетоки. Пишіть запити на митницю, того що всі товари, які заходять або виходять з України, вони проходять митний контроль. І ви побачите, які цікаві відповіді вам поприходять. Експортуємо, не експортуємо, продаємо, не продаємо, що відбувається. Ну, і як тут говориться в коментарі Львівобленерго, що немає можливості доставляти до споживача, то, виявляється, є, бо все-таки вона туди доходить в ті години, які вони визначають самі. А саме цікаве, що для підприємців вона навіть за кордону буде доходити. Вот до чого техніка дошла. Якось так. Ще читаю вам останнє, щоб вас довго не тримати. Значить, Вінницягаз отримало штраф через порушення з розподілу природного газу. Мені просто цікаво. Ну, нагадуйте собі, це ж все наша з вами історія, наші з вами будні, якби ми з цим вже зіштовхувались. Коли нам сказали, що ніяка ні Вінницягаз, ніяка група РГК, ніякий ні Фірташ більше відношення до газу і до нас мати не буде. А тут щось таке відбувається, суди хтось повигравав, вже й Нафтогаз, ну якби не постачальник останньої надії, да? Я ж вам казала, що дивіться, куди будете платити, бо будете винні і туди, і сюди. Значить, слухайте уважно. Вінницягаз оштрафували за порушення з розподілу природного газу. Підприємство мусить сплатити 850 тисяч гривень. Ну, це для них пиль. Про це повідомляють у Національній комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Ну, ми ж не забуваємо, що НКРЕКП, оце сама комісія, створена не в конституційний спосіб президентом Порошенком, який не мав на це повноважень. І на рахунок цього є дуже чудове рішення Конституційного суду. І я впевнена, що компанія РГК Фірташа будуть користуватися цією такою підсказочкою. Накласти штраф на акціонерне товариство «Вінницягаз» за порушення вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу, йдеться у повідомленні. Окрім «Вінницягаз», оштрафували й «Уманьгаз» та «Шепетівкагаз». Відповідне рішення прийняли 31 січня на засіданні НКРЕКП. Якось так. Кому платити? Я думаю, що ви маєте розуміти самі, кому ви платите. Пишіть запити, щоб ви не були голослівними, щоб ви мали кожному газовщику, який до вас прийде, тикнути тою бумажкою в личко. Бо поки наші хлопці воюють там, то нам треба воювати тут. Щоб в їхніх домівках був газ, було світло, було тепло, щоб їхні родини не мерзли. До речі, ще така інформація вам для роздумів. Зараз формуються спецпідрозділи з прикордонників діючих, з прикордонників колишніх, з поліцейських, тобто штурмові підрозділи. По цих підрозділах, що я вам хочу сказати? Ну, я впевнена, що оснащення там буде, але там будуть лише добровольці. З однієї сторони, це дуже добре, тому що добровольці, вони дуже мотивовані. Ну, тобто, я думаю, що ви знаєте, що ті хлопці, які пішли 24 лютого добровільно захищати нашу країну, дійсно дуже добре мотивовані були. Але наша держава так вміє вбити цю мотивацію, що люди просто вже не знають, йти їм кудись, не йти. Я колись вам казала, що повістки роздають і відловлюють людей як злочинців. Ну, я думаю, що вже багато хто з вас з цим зіштовхнувся, бо тоді це ще було не так, а зараз воно вже трошечки по-іншому, воно вже усугубилось. Чому я говорю про повістки? Наших хлопців обов'язково треба поміняти, тому що дійсно вони потомились. Я думаю, що це всі прекрасно розуміють. Велика кількість тих, хто з контузіями, не встигають відійти від тих контузій, їх одразу знову кидають на передок. Є такі, які місяцями не виходять з нуля. Це дійсно дуже важко. Повірте, що там не сахар. Тим паче їх потрібно міняти. Але для того, щоб їх поміняти, у Міністерства оборони, у Резнікова був майже рік, щоб підготувати підрозділи для заміни, укомплектувати їх всім необхідним, щоб люди не скидалися по 100 гривень на свічки окопні і на ще щось. Є ціла купа засобів, які повинні були бути закуплені Міністерством оборони замість яєць по 17 гривень за штуку. І мало це все бути трошечки по-іншому. Стосовно ще хлопців, що хочу сказати. Їх, ну, ще раз повторю, міняти необхідно, але ті, хто зараз отримує повістки, таким макаром, як вони вручаються, у кого є трошечки денюжки, як завжди, ну, тобто у нас Робін Гуд в воєнкоматі, в кого є трошечки денюжки, то той бере собі адвоката і оспорює повістку, того що не можна оспорити лише ту, яка видана в законний спосіб. А те, як відбувається зараз, то у нас знову будуть воювати лише бідні й дурні. Якось так. Дуже важко про це все говорити. Я спостерігаю ситуацію, скільки хлопців от мені в стрічці викидає, скільки загиблих.
Втрати неймовірні. З огляду на те кіно, ще раз скажу вам про нього, яке крутиться, щось готується. За даними розвідки, готується наступ Росії з чотирьох сторін. Міністерство оборони говорить про наступ з двох сторін, тобто зі сходу і з півдня. Розвідка говорить про Суми і про Чернігів. Як воно буде, ніхто не знає, що там в цих нелюдів в голові, куди вони підуть і чи підуть, і все інше. Але моя особиста думка, що нас до чогось готують. І є така ймовірність, що готують нас до якогось договору. Тут судити дуже важко, чи правильно, чи неправильно, домовлятись, не домовлятися. Той, хто не зіштовхнувся з війною, той, в кого ніхто не воює, той, хто ні в кого не втрачав і хто нікого не чекає додому з війни, то той, звісно, скаже, що домовлятися не треба. Але ви маєте пам'ятати, що кожна війна закінчується все одно договором. Вона не закінчується на полі бою, тим більше в цій ситуації. Якби нам по відповідності до всіх обіцянок давали те, що обіцяли, то да, можна було б тоді там рвати на собі рубашку, йти і воювати до кінця. До побєдного конца, знаєте, як говорять. Ну, як воно буде, будемо бачити. Трошечки читайте, аналізуйте, дивіться. Інформації, ми з вами живемо в такий час, що інформації є велика кількість, просто її треба трошечки навчитись фільтрувати, щоб не було так, як з цими виплатами для військових. Тому, друзі, далі буде. ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Перемога буде обов'язково. І я вірю, що швидко.